Добрий день, це Власенко Костянтин Віталійович з групи КНТ 130. Це доклад з презентації до дипломної кваліфікаційної бакалаврської роботи. На початку роботи було розглянуто тему «Об'єкт, предмет і задачі дослідження» за темою дипломної роботи. Мета роботи – це розробка автоматизованої системи управління товарними запасами та складськими операціями для магазинів роздрібної торгівлі. Об'єктом дослідження є процес оптимізації логістичних процесів магазину роздрібної торгівлі. Предмет дослідження – це управління товарними запасами та складськими операціями в роздрібних магазинах і складах. У даній роботі було поставлено завдання створити програмне забезпечення, яке оптимізує логістичні процеси магазину роздрібної торгівлі завдяки використанню QR-кодів. У ході роботи також було проаналізовано предметну область, а саме основні аспекти логістичних процесів, де було розглянуто управління товарними запасами, організацію складських операцій та оптимізацію процесів постачання та збуту. Проблеми керування товарними запасами, де було розглянуто погану організацію складських операцій та відсутність актуальної інформації про залишки товарів. Ролі користувачів у системі, де було обрано три основні ролі, які будуть реалізовані в програмному забезпеченні, а саме касир, адміністратор та робітник складу. Сучасні підходи, де було розглянуто використання баз даних та QR-коду. На даному слайді наведено структурну схему програми. На цій схемі показано взаємодію кожної форми програми з модулями програмного забезпечення. Наприклад, тільки перша та четверта форма взаємодіють з модулем захоплення відео, бо тільки на цих формах є функціонал підключення до відеопристрою. На даному слайді наведено схему функціонування розробленого програмного забезпечення. На схемі показано процес авторизації, в якому користувача переносять на форму, яка відповідає його ролі. На цій формі користувач може виконувати свою роботу, вийти з облікового запису або просто закрити програмне забезпечення. Ця схема демонструє загальну роботу програми для кожної ролі користувача. Тут продемонстровано реалізацію бази даних в розроблюваному програмному забезпеченні. В базі даних реалізовано три таблиці, а саме таблиця продуктів на складі, користувачів та звітів. В таблиці звітів наведено інформацію про виторг за певний день. В таблиці користувачів наведено повне ім'я, роль та дані для авторизації. В таблиці продуктів наведено всю інформацію про продукт, а саме його ціну, країну, де його було вибрано, назву продукту тощо. При виборі мови програмування найбільш відповідними до програмного забезпечення виявились C# та Java, але після порівняння було все ж обрано C#. Перш за все, C# забезпечує більш глибоку інтеграцію з Windows, що важливо, оскільки програма орієнтована на роботу в цій операційній системі. По-друге, C# має дуже високий рівень інтеграції з середовищем розробки Visual Studio, яке надає найкращі інструменти для налагодження, тестування та розгортання програм, що спрощує процес розробки та підтримки програми.
При створенні інтерфейсу робітника складу було додано напис, який показує останній сканований товар. На цьому слайді це Coca-Cola 2 літри у кількості 62 штук. За допомогою цього напису робітник може перевірити правильність QR-коду і після цього додати його до бази даних, або оповістити керівництво про неправильне маркування. В інтерфейсі касира при скануванні QR-коду виводиться вся інформація про продукт, але тільки у тому випадку, якщо він є у базі даних. Також автоматично рахується сума товара і є можливість очистити вже сканований товар при скоєній помилці. Тож можна зробити висновок, що розроблене програмне забезпечення виконує поставлені задачі, а саме такі задачі, як автоматизація інвентаризації та підвищення точності обліку товарів. Новизна роботи полягає у застосуванні QR-кодів для оптимізації складських операцій. Практична цінність полягає у зниженні витрат на управління товарними запасами та покращенні обслуговування клієнта. Дякую за увагу!